Є підтвердження, Збройні сили України потопили останній російський носій ракет в Криму. Президент Ірану таки загинув, це офіційно. У Резерв Плюс є баги, він дуже неприємний, а жінки працюють на заводах активніше і більш масово, ніж це було до війни. Про наступні новини будемо говорити в наступні декілька хвилин доволі детально. Мене звати Антон Пшеничний, це підсумки дня на ен ве. Поїхали! Останній носій калібрів в Криму пішов на дно. Речник військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук повідомив, що Збройні сили України, ймовірно, знищили російський ракетний корабель під назвою «Циклон». Тоді ж, коли атакували і цей корабель знищили тральщик «Ковровець». Це сталося під час атаки ракетної, нашої ракетної атаки вже по окупованому росіянами Севастополю. Плетенчук уточнив, що військово-морські сили можуть точно говорити про знищення лише після повної верифікації інформації. Звісно ж, вони мають отримати фото чи відео від агентів в Криму, або ж мають отримати чіткі і, ну, нові, свіжі супутникові знімки. Так працюють військові, це логічно. Вони говорять про успіх лише коли мають стовідсоткове підтвердження, сто відсотків в цьому впевнені, і ми будемо чекати, що так воно і буде. Будемо сподіватися, що все буде окей. Звісно ж, будемо чекати на остаточну інформацію від Генштабу. Якщо говорити про саме цей корабель, саме про «Циклон», то це малий ракетоносій, і ракети він не запускав. Жоден калібр з нього не виходив, хоча це є носієм саме калібрів, але потенційно він, звісно, міг це робити. Росіяни використовували це судно як Пе Пе О, протиповітряну оборону, на ньому було встановлено систему «Панцирь-С», але е, все одно це дуже цінна здобич, безперечно, і буквально вона дуже цінна. Про це в ефірі Radio NV розповів екс-заступник начальника штабу ве ем ес зе ес у Андрій Риженко. Давайте його послухаємо.
Цей корабель новий, йому всього чотири роки, він в складі Чорноморського флоту. Ну, його орієнтовна вартість точно сто мільйонів доларів.
А враховуючи те, що його використовували і як носій калібрів, і як Пе Пе О, то це прям жирна дуже здобич. Це, якщо провести паралель, це як знищити в тому ж Криму, наприклад, установку ес чотириста. Тобто це і протиповітряна оборона, або ес триста, наприклад, це і протиповітряна оборона, а також це установки, які обстрілюють південь України. А ще є можливість, що на борту судна ракети таки були. Якщо говорити про цей циклон, то потенційно він може бути носієм восьми ракет «Калібр». Тобто Те, що там не було вибухів, те, що не детонували, начебто не детонували калібри, це не означає, що їх не знищили, адже корабель міг бути критично ушкоджений, і він пішов на дно, з ним пішли на дно і вісім прекрасно жахливих ракет «Калібр», і, звісно, я сумніваюся, що після цього вони будуть боєздатними, тому що це складна електроніка, це дуже дорогі механізми, я не думаю, що вони розраховані на те, щоб плавати або лежати на дні Чорного моря. Тут є ще в цій новині один цікавий момент. Українці били, ну, за інформацією від наших захисників, били ракетами «Атакамс» наземного базування. Вони зазвичай не є протикорабельною зброєю, це для атак на суші. Але якщо справді били системою «Атакамс», якщо справді було влучання, то тут є один з двох варіантів. Або Україна отримала додаткову модифікацію ракет «Атакамс», про яку раніше не говорили публічно, і їм нам перед-, їх нам передали, можливо, не настільки публічно, але ось ми показали, що вони у нас є. Або Україна отримала е, ті, або ті модифікації, про які нам відомо, які є у України, вони є набагато більш точними. Зазвичай, ну, взагалі, атакамси використовують е, для атак по об'єктах на суші, по будівлях, по скупченнях техніки. Тобто це потужна зброя, це сучасна зброя, але якщо говорити про точне ураження корабля, то тут використовується зовсім інший тип ракет. І відповідно, якщо тими атакамсами, про які ми знаємо, що вони є у Збройних сил України, якщо ними вразили настільки точкову ціль, то це дуже круто, і це означає, що ці ракети набагато більш точні, а це дає українським військовим дуже багато процесів, варіантів для маневру і дуже цікавих варіантів. Іранського президента Ібрагіма Раїсі офіційно визнали загиблим, тобто напередодні була інформація про авіатрощу, вночі була інформація про авіатрощу, але все ж таки було незрозуміло, чи він вижив, чи не вижив.
می‌بینید دقیقا محل سقوط این بالگردیه که.
Спочатку, ну, вже є остаточне, ну, не рішення, а остаточна інформація про це спочатку, про те, що офіційно він загинув, повідомили спочатку іранські рятувальники, які брали участь у пошуковій операції, а пізніше підтвердив віце-президент країни Мохсен Мансурі. Крім президента, на цьому борту перебували очільник Міністерства закордонних справ, губернатор іранської однієї з іранських провінцій та аятола однієї з іранських провінцій, а також ще були інші особи. Загалом загинуло восьмеро людей. І після цього, після цього інциденту посаду президента Ірану може тимчасово посісти перший віце-президент країни Мохаммад Мохбер. Таке припущення роблять західні журналісти, спираючись на ту інформацію, яку вони можуть отримувати з Ірану. Проте також це буде тимчасова посада, тимчасове перебування на посаді, тому що відповідно до Конституції Ірану протягом п'ятдесяти днів мають відбутися позачергові президентські вибори.
І тут от цікавинка щодо хоча б цих п'ятдесяти днів, чи щось зміниться в країні, чи там, ну, трошечки послабляться гайки. Звісно, це трошки менше двох місяців, але все одно, ну раптом, можливо, тут буде новий курс. Ну, давайте я вам розповім, чим відомий цей Мохбер. Він у жовтні дві тисячі двадцять другого року разом із високопосадовцями та членами Вищої ради національної безпеки Ірану відвідував Москву для завершення угоди про відправку до Росії шахедів. Всі розуміли, для чого це будуть росіяни використовувати. Тож робимо висновок, що, ну, глобально в країні не зміниться абсолютно нічого. Вони будуть продовжувати свою лінію авторитарної, доволі закритої країни і доволі е, країни такої, що базується на дуже-дуже перекручених релігійних е, якихось принципах. Ну, зрозуміло, що нічого не зміниться, і навіть е, і в ці п'ятдесят днів, і, скоріш за все, після виборів. Але є цікава деталь щодо самої авіакатастрофи. Раїсі летів на гелікоптері російського виробництва, тож е, не дивно, що він раптом впав, принаймні, що не дивно, про це в ефірі Radio NV сьогодні розповів фахівець з авіації Валерій Романенко. Давайте послухаємо його аргументи і його пояснення, чому його це не здивувало.
Вони отримували е, запасні частини до двигунів і, власне, двигуни з Мотор Січі. І все було нормально. А зараз вони е, на двигуни постачають, Іран же не випускає сам двигуни гелікоптерні, а отримує запчастини з Росії, вони роблять їх самі. Ну, оскільки вони підсанкційні, то і ми, ну, Україна нічого не дає, да? То вони змушені, значить, робити там за власними технологіями. В результаті надійність двигунів, там, здається, тиждень тому в Росії впав гелікоптер, пару місяців тому військовий гелікоптер впав, там ще падають. Загалом раз-два місяці в Росії отакий Мі вісім б'ється.
І тут от він закінчує свою пряму мову, що це Мі вісім. Я хочу нагадати, що йдеться, коли йдеться про Мі вісім, ми маємо розуміти, що йдеться і про всі його модифікації, зокрема про Мі сімнадцять і Мі сто сімдесят один, які є прямими нащадками Мі вісім, просто його модифікаціями, і якраз там однакові запчастини, і якраз на такому російському Мі сто сімдесят один і летів Ібрагім Раїсі. Вже понад чотириста п'ятнадцять тисяч українців оновили свої дані через додаток «Резерв+». Трохи менше трьох тисяч оновились через Т Ц К та С П, А до ЦНАПів навідались до ну, ще три тисячі сімсот осіб з невеличким хвостиком. Про це у своєму телеграм-каналі розповів народний депутат України Давид Арахамія. Тож, попри страхи, критику, мобільний додаток серед способів оновитися все ж таки став найпопулярнішим. Арахамія також додав, що скоро в Україні зроблять замінник військового квитка. Це, до речі, цікавий момент, щоб не було потреби носити його з собою. І це буде ку ар-код. Він написав, що це буде аналогічно ковід-сертифікатам, які використовували українці під час пандемії. Але критика будь-чого, звісно, нікуди не дінеться, якщо це щось працює некоректно. І якраз про Резерв Плюс будемо і далі говорити, тому що є до нього претензії. От, наприклад, люди, яких зняли з обліку і які оновлювали дані вже в цьому році, але перед вісімнадцятим травня, бачать в аплікації Резерв Плюс, що вони у розшуку. І такі випадки не поодинокі. Також у розшуку, наприклад, перебувають громадяни молодші двадцяти п'яти років, хоча це також неможливо. І навіть себе в Резерв Плюсі розшукують, знаходять військові, які зараз перебувають на службі, і у них є примітка, що вони у розшуку. Ну це взагалі нонсенс якийсь. Чолові... Чоловіки, в яких в застосунку Резерв Плюс показує е, е, оце, ну, оце от, е, у розшуку, можуть звернутися до служби технічної підтримки для виправлення даних. Про це сьогодні заявила заступниця Міноборони з питань цифрового розвитку Черногоренко. Адже, як вона сказала, через людський фактор оператор Т Ц К може помилитися. Тут варто пояснити, що в реєстр «Оберіг» вся інформація вносилася з паперових карток, класичних. Я думаю, ті, хто проходив комісію, В Л К, хто перебував, ну, хто бував в військкоматах, всі це прекрасно знають, що є у тебе твоя особова справа, твоя папочка, вона ж медична картка, туди все складається. І от якраз все це з цієї картки в цю картку записувалося вручну. І, відповідно, при перенесенні даних можуть, могли бути якісь механічні помилки, і от про це і сказала Черногоренко. І от е, якщо говорити про Резерв Плюс і всі помилки в Резерв Плюсі, і, до речі, у ЦНАПі навіть люди, коли приходили, також дехто е, дізнавався, що він у розшуку, хоча перевіряв себе в базах даних Міністерства внутрішніх справ, дивився криміналь... е, виконавче провадження в дії, і там все було чистенько, але ні. І от сьогодні мій колега з Video NV розібрався в темі, і на YouTube-каналі Video NV можна переглянути цікавий матеріал з повним поясненням, чому так відбувалось. Все, все йому пояснив адвокат Руслан Керівник. Зокрема, те, що ж робити, якщо ви раптом опинились у ТЦКшному розшуку. Давайте його послухаємо, лише цей маленький шматочок.
Громадяни можуть надсилати відповідні заяви до територіальних центрів комплектування із, із вимогою надання пояснень, з яких правових підстав особа перебуває в розшуку, якщо її там дані є оновленими і внесені відповідні відомості до додатку «Оберіг плюс». Також особи можуть звертатися до адвокатів, адвокати подають відповідні адвокатські засоби, за, за, запити, також з метою надання пояснень, з яких правових підстав особа перебуває в розшуку.
Це такий собі невеличкий спойлер у матеріалі Video NV. Мій колега розібрав взагалі всі нюанси з оцим от розшуком, тому я дуже раджу вам заходити на цей канал, підписатися, можливо, станом на зараз це відео зараз в розробці, ну саме в, в монтажі вже. Чи буде воно сьогодні або буде завтра, я точно не знаю, тому що записую це раніше, якраз під час процесу монтажу. Але я раджу, щоб не пропустити такий класний матеріал, я раджу вам підписатися на канал Video NV, ну і на Radio NV не забувайте. І наостанок я хочу додати, що на оновлення даних українці мають два місяці, а вже з вісімнадцятого липня територіальні центри комплектування будуть розсилати повістки вже на оновлені адреси, які які вони отримують протягом цих шістдесяти днів, так постановив Кабінет міністрів України. Заводи в Україні змушені наймати жінок через брак персоналу. Про це пише видання Financial Times. Наразі жінки, до речі, затребувані на сталеливарних заводах, зокрема, оскільки все більше чоловіків звідти мобілізують. Тут Financial Times взяло інтерв'ю у представників конкретного підприємства. Це завод ArcelorMittal у Кривому Розі. І от менеджери цього підприємства кажуть, що наймання більшої кількості жінок – це питання взагалі виживання для підприємства. І тут наводять навіть конкретні цифри. З вісімнадцяти тисяч осіб, які працювали там на початку війни, близько трьох з половиною чоловіків було мобілізовано. І ще більше, ймовірно, буде мобілізовано цього року. На підприємстві і раніше працювали жінки, але вони частіше займали якісь адміністративні посади. Тепер вони беруть на себе фізично набагато важчі функції і професії, які не вважали жіночими. Ну, взагалі, це, це про сексизм, тому що і жінки можуть спокійно працювати, але ну, от віддавали перевагу на певних професіях раніше чоловікам, а зараз беруть жінок, тому що ну, елементарно немає інших бажаючих серед чоловіків, а якщо і є, то вони все одно ризикують бути мобілізованими. Отже, і як зазначає Ольга Вакуленко, яка зараз працює на важких верстатах із виготовлення стрижнів і зубів, процитую, ще кілька років тому, якби вибір стояв між людиною зі спеціальною освітою та такою, як я, що не має освіти і просто хочу працювати на заводі, звісно, вибрали людину з освітою, а якби це був чоловік, то тут о, взагалі вибору не стояло, тут було, було все е, очевидно.
А за словами глави компанії ArcelorMittal, через брак вакансій завод був змушений навіть скоротити виробництво. І, на жаль, зокрема, скоротилося виробництво сталі, і, зокрема, тої сталі, що використовується для захисту енергетичних об'єктів від російських авіаударів. Скорочення виробництва також призвело до зниження прибутку і зменшення, відповідно, податкових надходжень до українського бюджету. Тут Financial Times розбирається на конкретному прикладі, але ми розуміємо, що таких прикладів в Україні можна назбирати набагато більше, тому що є питання і щодо бронювання, наприклад, тому що якісь стратегічні підприємства, не працівників стратегічних підприємств чомусь не бронюють. Так само не бронюють, наприклад, людей, які виробляють реби, які виробляють дрони. І через це, наприклад, цих людей забирають на фронт, а ну, не будемо зараз називати компанію, але нещодавно був скандал, а, наприклад, викликають до Т Ц К і, зрештою, мобілізовують людей без, ну, чесно кажучи, без яких би там економіка не впала. Але маємо розуміти, що, наприклад, на заводах все ж таки має бути частина, яка, яку треба залишати, тому що всі е, металургійні заводи беруть участь і в обороні держави, тому що вони створюють оборонні споруди і надають своїх фахівців для створення таких споруд. Тож тут ми повертаємося до того, до, про що я говорив ще минулого тижня, про те, що треба розбиратися з критеріями бронювання, переробляти весь процес, щоб от таку, ну, такого, отаких от бардаків, отаких от непорозумінь все ж таки не було. І це були всі головні новини, про які я хотів вам розповісти сьогодні. Мене звати Антон Пшеничний, а ви дивились підсумки на ен ве. Ви дивились підсумки на одному з двох каналів. Це або Video NV, або Radio NV. Підписуйтесь, будь ласка, на кожен з них, тому що, окрім саме цих підсумків, там є дуже багато цікавих матеріалів. Не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі.